Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про правила безпеки у нашому житті. Дотримуйся їх всюди. Будь уважний на дорозі. Переходь вулицю лише у дозволених місцях. Пересувайся на велосипеді лише по велодоріжкам. Будь уважним на вулиці та у громадських місцях. Не спілкуйся з незнайомцями. Також не чіпай жодних підозрілих предметів та чужих речей. Вони можуть зашкодити тобі та твоєму здоров'ю. Будь уважним вдома. Не вилазь на підвіконня та край балкону. Не лізь руками у розетки. Не відчиняй двері незнайомцям. Не бери ліки без дозволу дорослих. Ні в якому разі не вживай те, що тобі невідомо. Не грайся з вогнем. Дотримуйся таких правил безпеки на природі. Не розпалюй багаття в лісі та біля поля. Не пали суху траву. Не заходь у водойму без дорослих. Залишайся завжди у безпеці.